Слава Україні!
Героям слава.
І що ж, вітаю вас з вдалим початком в цьому турнірі. Вашу команду Гашека, ви обіграли команду Юзука з рахунком 5-3. Ну, взагалі, на мою думку, важкувато вам вдавалося на початку другого тайму. Ви дуже швидко вийшли вперед, в два м'ячі, а потім втрачали вдвічі свою перевагу в матчі. Все ж таки до кінця ви завершили, показали свою майстерність. Ваша думка взагалі від вашої гри команди і думка про команду Юзук?
Ну, в першу чергу дуже вдячний супернику за гру. В принципі, молода команда, амбітна. Ми бачимо, що в деяких моментах навіть хлопці грали жорстко по-дорослому, незважаючи на те, що середній вік нашої команди майже вдвічі був більший, ніж. Але хлопці молодці, зубасті. Думаю, що вони ще не одній команді нав'яжуть таку добру чоловічу сильну гру. А по нашій грі скажу, що видно, що це наша перша гра після зимового періоду на велике поле. Бачимо дуже багато браку, дуже іноді позиційно ми втрачаємо і гравців, і свою позицію. Але, можна сказати, на майстерності десь за рахунок фізичної переваги переграли суперника. Ну і дуже підвів суперника їх гравець, який ще всередині першого тайму вже другу жовту за два ідентичні фоли заробив. Ну, це, я думаю, хлопці його пожурять за це, але на майбутнє зроблять висновки. В принципі, гра, мені здавалося, пройшла під диктовку нашого темпу, тому дякую супернику за гарну гру і своїх вітаю з перемогою.
Ну що ж, подяку вашій команді, бажаємо успіхів в наступних матчах в турнірі.